Доброго дня! Отак я вже один зв'язала. Це вверх буде от таким узорчиком. Це одні, по два зразу в'яжу. Це дов'язала 12 сантиметрів тут. От, до початку мізинця. І другий тепер дов'яжу, а потім буду мисик в'язати сокращеними рядами і трошки пров'яжу, буду потім з донышко в'язати, слідок. От, що останеться з цих ниточок? Оце, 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 це. Зв'яжу гетри. Тому що це таке лохматеньке, вроді би як. І це лохматеньке таке. Що в мене отакі є. Ну, не знаю, добавлять буду, не буду, подивлюсь потім. Може, ще й синю зостанеться, то і туди теж в гетри піде. У мене тут ще, то я якось в Ютубі побачила, тапочки шиють, в'яжуть. Це верх, ну, типа як мокасинчики. Це верх зв'язала. От. А потім, ну, подивлюсь, як воно буде потім. Потім, потім. Як вийде, то й покажу. Покажу.